Ще раз повторіть, що ви кажете, що ви знайшли ознаки Д Т П, коли зупинили.
Що вам повторити? Так точно, так точно, да.
Після зупинки ви почали шукати ознаки Д Т П.
Так точно, так точно, да. Так точно, все.
А де ознаки Д Т П, на минуточку покажіть.
Аккуратно. Не вдарте мене, я вам...
Вибачаюсь.
Хорошо?
Вибачаюсь.
Зніміть, будь ласка, відео.
Ось це покрашене, поржавівше ознаки Д Т П.
Ну, ну подивіться, що це таке.
Е, Поржавівше, покрашене — це ознаки Д Т П, тільки з'явившогося.
Так, да, все. Телефонуйте, телефонуйте адвокату.
Тільки з'явившогося Д Т П, правильно?
Я не знаю, коли це буде Д Т П у вас. Ну, дивіться, я нічого не шукаю.
А, тобто ви шукаєте ознаки.
Я хочу спілкуватися як з нормальним водієм, так і з нормальною людиною, розумієте чи ні? Ви просто е, не знімайте так собі, будь ласка, хорошо?
Ну, я себе знімаю, добре.
Пожалуйста. Ну, себе знімайте. Я, я...
Ну, я... Ви посадова особа, я маю право вас знімати.
Ви посаду...
Закон не забороняє знімати посадову особу.
Хорошо, добре. Ви, будь ласка, е, спочатку водій, е, ви думаєте, що ми вас зупинили, і вас буде зараз складний штраф, да? От, от.
Ну, тому що зазвичай так і виходить.
Ні, так не виходить. Зазвичай виходить тоді, коли ви починаєте, от ви порушили правила дорожнього руху, я зараз вам покажу відео. Як вам треба буде відео, я вам найду відео. Без, без Олег Миколайович, все для вас і стільки сьогодні, розумієте чи ні?
Будь ласка.
Найду вам відео і все буде відео. Я піду зараз е, хлопців із е, епіцентру, ми знаємо відео, як вам треба. Це, це тільки буде по розгляду справи, розумієте чи ні? А зараз, будь ласка, телефонуйте адвокату і не, ну, давайте не будемо придумувати, як кажуть, велосипед.
Добре.
Все, будь ласка, телефонуйте адвокату, будемо вирішити подальші ваші дії. Що ви хочете?
Добре.
Давайте. Будемо чекати, будемо, будемо чекати відео. Будемо.
Будемо чекати відео.